Виносити поранених із червоної зони, надавати допомогу на місці та відвозити до лікарні. Головне завдання лікаря з двадцятирічним стажем Віталія Турпітька на передовій – перемагати смерть.
Саме, мабуть, страшне – це коли зранку ти з певним хлопцем спілкувався, він ще сміявся, співав там пісні, а ввечері я вже його відправляв як двохсотого на нашу госпітальну базу.
Начальник медичного пункту третього батальйону сімдесят другої механізованої бригади Віталій Турпітько на Донбасі пробув чотири місяці. Рятувати життя українським бійцям на фронт поїхав добровольцем. Найважче, каже, згадувати так звані чорні дні.
Наших п'ятеро розвідників пішли в розвідку і попали на, на професіоналів. Там їх взяли в вилку, автоматники, снайпера. І під час цього бою загинуло троє із п'яти розвідників. Завдяки професіоналізму одного із них, командира групи, він пораненого ще більше семи кілометрів тягнув на собі. Вийшов з цього оточення і, скажімо так, притягнув цього нашого бійця, де ми вже надалі надали йому допомогу.
Лікарі у зоні АТО мало чим відрізняються від бійців. Так само носять бронежилети, каски, автомати і знаходяться у самому пеклі війни. Коли йдеш у бій, продовжує Віталій, ніколи не знаєш, чи залишишся живим. Минулої осені багато хто не повернувся з міста Старобешевого Донецької області. Віталію пощастило залишитись неушкодженим під час виходу з Іловайського котла.
Перед нами була знищена, точно не знаю, чи батальйон, чи рота дев'яносто другої бригади механізованої. Нам повезло, ми прорвалися повністю в Старобешево і потім з Червоним Крестом забезпечували відход через сепаратистів вже, скажімо так, результатів Іловайського котла. Тобто це були загиблі наші хлопці, які були, перевозилися КАМАЗами цілими.
Найбільше на фронті не вистачає транспорту для евакуації поранених. Через осколки мінометів та уламки снарядів після обстрілів, що валяються на дорогах, міняти колеса у санітарній машині доводилось по кілька разів на день. На щастя, допомагали волонтери.
У нас був УАЗ дуже дряхлий, навіть один УАЗ ми втратили, При відступу із під Петрівського. В подальшому нам дали Збройні сили теж один УАЗ, на превеликий жаль, теж слабенький. І лише після того, як нам надали волонтери гарно відремонтований УАЗ, а пізніше ще Volkswagen Т п'ять, спасибі білоцерківським і київським волонтерам, які нам надали ці машини, нас було вже повністю, ми були забезпечені санітарним транспортом.
Проблеми бійців Віталій Турпітько знає, як ніхто інший. Тому після повернення в Полтаву паралельно з медпрактикою допомагає демобілізованим.